Вітаю, друзі! З вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. 26 грудня у понеділок відбувся прийом громадян ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського. Зрозуміло, що я також прийшов отримати відповіді на попереднє запитання та задати наступні. В ході спілкування з'ясувалося, що нашому місту було запропоновано безкоштовне переведення комунальних мереж у цифровізованому вигляді. Але, як завжди, з'явилися місцеві патріоти, політичні опоненти, які гальмують розвиток нашого міста. Цифровізувати наше місто.
В чому саме?
Ну, провести цифровізацію, там перевести всі комунальні.
Ну, Зараз ми зробили цифровізацію землі. І завтра мають це вже презентувати, як це все зроблено. Ну, це вже зроблено. Це ЖКХ.
Що це нам дає? Можете пояснити коротко, що це нам дає цифровізація землі, наприклад, наразі? І, ну, яка користь від цього нашому місту?
Ну, це все в електронному вигляді. В електронному вигляді можна зайти в реєстр і побачити кожен клаптик землі нашої, який знаходиться. І також ми хотіли зробити, наше місто попало в 40 міст України, де за швейцарські гроші можна було зробити оцифралізацію тепло, водо і водопостачання і водовідведення.
Угу.
Ну, поки ми з нашої сторони ми готові. Ви ж знаєте, що у нас ще на другій стороні міста є Смеловське. Ну, так званої желізної дороги, тепло і водопостачання. От, ми зараз написали листа до них, щоб вони теж погодилися прийняти участь в цій програмі. Ну, пройшло вже більше місяця часу, відповіді немає. Тому ми це питання підняли на сесії і зробили депутатське звернення до голови правління Укрзалізниці, щоб він посприяв вирішенню цього питання.
Іншими словами, колишній керівник СМЕУ Драгомирецький Віталій вже місяць гальмує це питання, що змусило депутатів зробити депутатське звернення до залізничного управління, щоб вони посприяли або натиснули на Драгомирецького Віталія, щоб той погодився, щоб повністю все місто оцифровізувати. Тому що можна зробити окремо лише місто, а то, що за колію, як завжди, там залишити кам'яний вік. Але Олег Богданович Албанський хоче повністю все місто оцифровізувати. Корисна річ.
Тому що <clears throat> буде оцифралізація, але вона не буде повна, вона буде, частина міста буде, частина міста не буде.
Ну, якщо вони відмовляться, да?
Ну, ми надіємося, що...
Якщо вони погодяться, тоді все місто тоді буде цифровізоване.
Да.
Так, що це дасть? Що це дає нашому місту?
Ну, це дасть в тому, що Це все буде в електронному вигляді. По-перше, це можна в будь-який момент побачити, де проходять магістралі, тепло, водопостачання. І не так, що от прийшли, а от у нас було, це мені Корчовий розказував, був такий випадок, що треба було десь щось зробити, в них карти немає, тому що воно належить до желізної дороги. Желізна дорога не хотіла показати, і вони не знали, де що проходить, і шукали методом тика.
Тобто мається на увазі, що всі комунікації, всі точніше, комунальні всі труби, всі мережі, всі ці, вони будуть в електронному вигляді, де можна буде швидше отримати інформацію або відповідь, або також показувати буде.
Да. Да. Ну і це з ціллю навіть безпеки, що <clears throat> тим більше, що під час війни, ви ж розумієте, що це все в паперовому вигляді, це великі кучугури бумаги, а це буде на флешці, зайшов і побачив.
Тобто може буде, ну, знищитись, може там під час, там, не дай Боже, там якогось прильоту, так?
Конечно. Ну і де потім їх знайти?
Дійсно, наразі триває війна, та якщо, не дай Боже, буде якийсь приліт до комунального підприємства, будь-якого, все буде знищено. Тому пропонується у електронному вигляді це все зробити. Тим більше безкоштовно запропоновано.
Згоден з вами повністю. І також там можна буде побачити якісь руйнування, поломки також можна побачити завдяки цієї цифровізації.
Ну, за це я точно не готовий сказати, бо ми так не вникали. Ми тільки знали, що це буде наложено на карту і це буде все видно.
Всі комунікації, так.
Да.
Хтось гальмує це питання наразі?
Поки нам желізна дорога не дала ніяку відповідь. От і все.
І це створює певні гальми, так?
Ну, тому що у нас же ж ця компанія, яка хоче це робити, у нас питається, ну що ви, готові, не готові. І ми їм сказали, що поки немає відповіді від желізної дороги. До речі, вони були дуже здивовані, чого так, тому що практично всі міста приймають в цьому участь дуже активно. Ну, ви ж розумієте, це безкоштовно.
Безкоштовно, ще й корисно, головне.
Просто ми просто переживаємо, щоб нас не виключили з тієї програми.
Угу. Зрозуміло все, дякую. Дякую.
Отже, дуже корисна річ для нашого міста. Тим більше ми потрапили в перелік 40 міст безкоштовної оцифровізації. Треба цим скористатися. Але наразі стоїть питання: район Комсомольської – це разом з містом або це якась окрема якась держава або ділянка міста? Тому що Драгомирецький Віталік своїми діями відокремлює цей район, не даючи разом розвиватися нашому місту. До речі, Драгомирецький Віталік постійно себе асоціює, начебто він щирий українець, там одягає вишиванку тощо, але насправді в думках він інший. Мовиться про похоронне бюро по вулиці Проспект Перемоги, яка досі має російську назву.
Десь півроку я спостерігаю за цим похоронним бюро з російською назвою, де власником будівлі є жінка Драгомирецька Віталія, а власником бізнесу є брат Драгомирецький Леонід. Ну, як завжди, це не моє, це брата або жінки.
Добре. Що, малюєш? Правильно. Ой, доброго дня.
Так положено? Доброго дня. Що ви хотіли?
Хочу зайти. Ну, хочу потрапити ж до ваше похоронне агентство, так.
Да.
Просто вже декілька вже місяців спостерігаю вас тут. Назва російська, там мені стало цікаво.
Бачите, ми міняємо.
А, вже лише зараз, так? Да?
Ну, а коли?
Там мені стало цікаво, хто підприємець цього Драгомирецький Леонід Анатолійович, правильно?
Конечно.
Дивно. Це, якщо не помиляюся, напевно, брат, да? Драгомирецького, який депутат від партії «Довіряй ділам», да?
Так.
Що тільки зараз, 10 місяців пройшло, він вирішив поміняти назву.
Ну, чекайте, ми зараз всі міняємо. А що 10, а що таке 10 місяців?
Справді, а що таке 10 місяців?
Війна?
Війна триває, так.
Ну, ви хотіли, щоб я з першого дня зайнялась вивіскою?
Ну, не спершу, хоча б з другого місця хоча б.
Зробимо. Ну, дійшли руки зараз, так.
Да, добре, зрозуміло.
Але там, бачите, там одна буква, ну, але все одно.
Добре, дякую.
Міняємо? Це ж, розумієте, це не 3 копійки стоїть все.
Ну да, одну літеру змінити це дуже дорого, тим більше для голови партії «Довіряй ділам» Віталія Драгомирецького.
Ну, не знаю.
Думали поміняти всю вивіску, а...
Я знаю, що поховати людину це також не дешево, поховати людину.
Та що, бо людям треба платити заробітну плату. А людина не одна задействована в похороні.
Що, що по праці нема, да?
Що?
Роботи нема?
Похоронної служби?
Люди вам.
Праці нема. Що? Ну, роботи. А, тобто українську мову погано розуміємо. Напевно, саме тому вони не змінювали назву, очікували тих, хто прийде та без вагань прочитає цю назву російською мовою. Хочу нагадати, що Віталій Драгомирецький завжди використовував тези для свого політичного просування, а насправді завжди використовував майно та людей на користь свого власного збагачення. На прикладі Коли він працював у СМЕО, то водночас він тримав вівці на санітарній зоні, де питна вода для людей. І водночас змушував охоронців випасати тих вівець, тобто пастухів тримав водночас. Ну, такі люди у нас, такі у нас політичні трупи.